Владиславе, зараз так багато всі говорять про скупчення російських військ на, на, Сумсю, на Сумському напрямку. Як ви вважаєте, ну, в інформаційному просторі зрозуміло, що всі хвилюються, констатують це, а чи зробили висновок, власне, посадовці і військові, і керівники військового рівня відповідного висновки щодо підготовки інженерних споруд і всього необхідного для того, щоб, ну, умовно кажучи, якщо завтра Путін скаже в атаку, це не було ні для кого сюрпризом.
А чи може Путін віддати такий наказ? Так, цілком реально. Кількість ворожого війська на території Курської області, що межує з Сумщиною, там за різними оцінками від десяти з половиною до чотирнадцяти тисяч осіб сумарно. Але не зрозуміло, чи було відправлено певні ресурси, зокрема того самого підрозділу сорок четвертого армійського корпусу, який нещодавно було перекинуто на територію Курської області, на територію Білгородської, ну а далі вже їх там ми починаємо утилізовувати на території, зокрема, Вовчанська. Цю інформацію я підтвердити не можу, але те, що ворог, маючи навіть відносно невеликі ресурси, може створити нам певні проблеми на території Сумської області, ну, щонайменше в так званій сірій зоні, в прикордонні, це очевидно. Я не є прихильниками версії, мовляв, українські сили оборони виявилися не готовими до атаки ворожої армії на півночі Харківської області, бо розумію, що перша лінія оборони захисних споруд побудована на відстанях від восьми до десяти кілометрів від лінії держкордону. Нині бойові дії точаться на півночі Харківської області десь на відстанях три, шість, вісім кілометрів. Тобто фактично лише подекуди вони, можливо, впритул наблизились до першої лінії оборони. Чи є вона досконала? Є завжди питання. Звісно, хоча з одного боку ми всі чули заяву президента Володимира Зеленського, який наголошував на тому, що рівень готовності фортифікацій, зокрема на Харківській території Харківської області, складає дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Чи є воно насправді, я думаю, що ми згодом дізнаємось, бо, сподіваюся, кінець кінцем буде зроблено відповідний розбір польотів. Як так сталося, що ворог має можливість просуватися вперед. Хоча відповіді, ну, щонайменше, першого, першого рівня вже є. Ворог має можливість просуватися вперед, бо він не зважає на шатальні, на, на шалені втрати в своїх бойових порядках і незважаючи на те, що чимало російських вояків навіки залишається в українській землі, так само, як і чимало ворожої техніки спалено на наших територіях, він продовжує вперто перти вперед. І тому зараз інформацію, яку я бачу з моніторингових ресурсів щодо того, що ворог фактично контролює п'ятдесят відсотків Вовчанська, для мене не є дивною. Бо де-факто безпосередньо в Вовчанську будувати інженерну фортифікацію було край важко. А отже, фактично наші сили оборони змушені використовувати житлову забудову для організації оборонних дій. Ну і до того на боці ворога перевага в авіаційній компоненті, в артилерійській компоненті. А ми ж поки що займаємося певною мірою дурньою, бо нам не дозволяють американські партнери використовувати, зокрема, зброю, щоб наносити удари по території Російської Федерації. І тут виникає досить Дивна ситуація. Наша розвідка чітко е- фіксує, де знаходиться місце зосередження ворожих сил та засобів на території Білгородської області, а ми не маємо ресурсів, щоб вдарити заздалегідь превентивно по тому зосередженню, бо ворог на території Росії почуває себе, мав в такому картковому будиночку, там, де йому нічого не загрожує. Серйозний виклик, і тут є над чим працювати, зокрема нашим дипломатам. Бо скільки ще по часу буде тривати таке знущання, мовляв, ми вам зброю даємо, але ви її не маєте права використовувати по території Російської Федерації, мені здається, це абсолютно контрпродуктивна і деструктивна позиція. Коли ця ситуація буде виправлена, я не знаю.
Ну, власне, наступне питання про ваші враження від вчорашнього Рамштайну. Деякі там позиції були оголошені в частині на передачі Україні зброї, боєприпасів і так далі. Але Ллойд Остін на прес-конференції за підсумками цього заходу сказав таку цікаву річ, що начебто вони проти, але вже позиція його не була настільки чіткою, як раніше, в частині нанесення ударів по російській території. Наскільки я зрозумів, що, в принципі, атакам саме, мабуть, не варто, але якщо мова йде про артилерійські системи, тобто для ведення бій, бойових дій в ближній зоні, то тут вже американці не настільки сурові, як раніше. Ваша думка, змінюється позиція Пентагону, тому що ну, ну, дуже багато, власне, західних урядів сказали, що, власне, немає ніяких обмежень, починаючи від фінів, закінчуючи Великобританією, а, а між ними там ще досить велика кількість держав. Але американці все одно такі досить обережні.
Здається, мені все це схоже на якесь ізуїтство, бо зверніть увагу, Ентоні Блінкен, держсекретар, перебуваючи з візитом в Києві, розповідає про те, що Америка не схвалює, але тим не менш не може заперечувати у разі, якщо українські сили оборони будуть використовувати зброю, яку отримують від уряду США для ударів по території Російської Федерації. Вчора шеф Пентагону Ллойд Остін заявляє, ну, приблизно те ж саме. А з іншого боку виходять офіційні речники Пентагону, які заявляють беззастережно ні на питання, чи може українська армія використовувати зброю, яку отримує від американських партнерів. Тому мені здається, що тут є певна така дискусія, яка може бути пролонгована у часі на неймовірну кількість е, днів, тижнів, е, можливо, місяців, аж допоки наші е, західні, зокрема американські партнери, нарешті ухвалять відповідне рішення. Е, є момент несправедливості, бо ворог використовує проти нас всю наявну у нього компоненту озброєння, ну хіба що за виключенням ядерної зброї. А ми маємо дотримуватися якогось там політесу, не, не використовуючи ту зброю, яку має в наявності, і маючи верифіковану військову, тобто законні цілі, не бити по цих цілях, в тому числі з використанням західної зброї. Як так може бути? І як в такий спосіб можна бути чи мати бодай паритетні умови на полі бою? Точно неможливо. Але тим не менш наші Західні партнери вважають за доцільне далі продовжити таку девокувати риторику, мовляв, ми зброю вам дамо, але використовувати її проти ворожої армії на території Російської Федерації ми вам такого права не, не, не дамо.
А і без такого дозволу, без дозволу бити по території Росії, ми бачимо, що вони наразі е, концентрують свої сили. Ми бачимо, що вони збираються біля е, наших кордонів. Ми бачимо, зокрема, їх е, поблизу Сумської, Харківської області, та там, де вони ще не встигли прорвати лінію і, і пройти вглиб наших територій, зокрема на Харківщині. Та? І ми не маємо дозволу бити по тим територіям. Тими ресурсами, що є у нас, ми можемо забезпечувати їх розконцентрацію, тобто використовувати ті ж самі дрони, ті ж самі еф пі ві, чи, чи є в нас, чи достатньо цього, чи можемо ми це робити, чи ефективно воно врешті-решт?
Для кожного Для зброї кожної номенклатури є визначене бойове завдання. Зараз росіяни активно використовують тактику атак за допомогою о, так званих танків сараїв, чи ангарів, чи мангалів. Звісно, що цю споруду, яка обліплена буквально листами з металевого профілю, пробити еф пі ві-дроном неможливо. А от артилерійські боєприпаси чи деякі системи протитанкової боротьби з цією місією впораються точно на відмітку відмінно. Але ж ми маємо ті самі застереження щодо невикористання зброї безпосередньо по території Російської Федерації. Це серйозний виклик. Я думаю, що не дарма свого часу уряд Джо Байдена вирішив не надавати певну номенклатуру озброєння для уряду держави Ізраїль. Згадаємо, що тому передувало. Спочатку чимало застережень з боку Джо Байдена та його оточення, мовляв, Ізраїль має діяти на території сектора газу, газу дещо в інший спосіб, ніж вважають за потрібні ізраїльські військові. А потім все це було трансформовано в зупинення поставок того чи іншого устаткування та зброї, яке насправді дуже важливо для реалізації місії по знищенню терористів на території анклаву, відповідно, в секторі Газу. Та я думаю, що це така собі проба пера, і щоб ми не стикнулися з такою ж самою затримкою поставок військово-технічних ресурсів для потреб українського війська. Ми без того втратили сім місяців через те, що відбувалися певні внутрішньополітичні баталії в уряді Сполучених Штатів Америки. Якщо і зараз ми перестанемо отримувати належні партії озброєння, боєприпасів до того озброєння, то я не впевнений, що цей рік для нас минеться, ну, бодай на тому ж рівні щодо територіальних втрат, що це було, що то було минулого року. І тому дотримання певних взятих на себе зобов'язань залишається ключовим фактором. Але це не лишає нас права проводити далі консультації з нашими західними партнерами, намагаючись в такий спосіб переконати і американців, і європейців щодо того, що поставка та надання права на використання зброї по території Російської Федерації – це не лише про безпеку України, це в тому числі про безпеку східної частини європейського континенту.
Владислав, ну, з точки зору військового, зрозуміло, що це, це просто маячня, коли такі штучні обмеження запроваджуються впродовж багатьох років. Але як би там не було, західний світ, він за ці роки дуже сильно мутував. Якщо ми починали з гранатометів крутих, але тим не менше гранатометів, зараз мова йде вже безпосередньо про літаки, про ракети. І, як то кажуть, оце от е, формулювання «аби не було конфронтації», воно дуже сильно змінилось. Так от, е, з військовими зрозуміло. Так чому тоді е, американське політичне керівництво займає таку дуже обережну позицію? І, власне, чому е, не порадити, наприклад, тим самим американським генералам, ну, пограти в цю чудову гру, яка називається «Нас там нет»? В кінцевому випадку, в разі чого це не ми. Ну, є ж варіанти для того, щоб цю ситуацію перевести до логіки звичайної військової.
Безумовно, тим більше в історії Америки є такий чудовий досвід у участі на боці моджахедів в, в радянсько-афганській війні. Тоді так само американських інструкторів і солдат удачі на території Афганістану не було, але тим не менше вони ефективно працювали з стінгерами по, по радянських літаках та вертольотах. Що цього разу зупиняє від таких дій американську армію, достеменно невідомо, хоча, зважаючи на досить негрунтовну і непослідовну позицію американського уряду, до прикладу, часів дві тисячі чотирнадцятого року, а тоді, я нагадаю нашу аудиторію, президентом США був Барак Обама, а віце-президентом Джо Байден. Тоді вона так само жодним чином ефективно не відреагувала на той виклик, з яким стикнулася планета, я маю на увазі анексію Криму і в подальшому розгортання бойових дій на сході нашої країни. Адже усім було очевидно, що за цими процесами стоїть Російська Федерація, Москва, але не було вжито жодних заходів для того, щоб приборкати тоді агресора. Потім спрацювала класична схема, зло, яке не покарано, воно кратно множиться, і нині світ має повномасштабну війну в самісінькому центрі європейського континенту, кінця краю тому протистояння немає. І тут ми маємо розуміти, що ще досі, вже ще зараз ми можемо виправити ситуацію, приборкати Путіна та його оточення. Але якщо того не станеться, я думаю, що світ очікує ті самі процеси, за якими він спостерігав чи перебував у вирі процесів Другої світової війни в середині, середині минулого сторіччя. Бо тоді так само зло, яке уособлювала влада Адольфа Гітлера, воно не було вчасно приборкано, і відповідно все це трансформувалося в неймовірні за масштабами трагедії планетарного рівня. Не виключаю, що і цього разу, якщо будуть далі наші західні партнери зволікати з прийняттям відповідних жорстких рішень, світ на те саме може очікувати.
Тим не менше, я все ж таки повторю питання. От, такі, які політичні причини, що американський уряд зволікає? Тобто раніше, ну, всі, всім здавалося, що Путін такий страшний, принаймні вони це так пояснювали, що у них ядерна бомба, яка нікуди не ділась. Але підходи, вони ж об'єктивно змінились. А тут вони все одно тримаються за оцю позицію лиш би не було війни. Це ж...
Пане Романе, ми, ми з вами ж не знаємо, які там дискусії за лаштункою відбуваються, але ж я, я певний в тому, що все це безпосередньо особиста позиція Джо Байдена та найближчого його кругу оточення щодо не проведення заходів, які б мали би підвищувати градус російсько-українського протистояння. Інших причин я не бачу, адже я думаю, що американські військовослужбовці точно на поготові, і вони мають і ресурси, і натхнення, і бажання приборкати того самого російського диктатора, який насправді зруйнував світоустрій, який було встановлено на планеті за підсумками тієї саме Другої світової війни.
А я тут на початку говорила про те, що Анналена Бербок приїхала до Києва і, власне, каже, що приїхала в вирішальний момент. Кілька днів тому Росія розпочала новий наступ на Харків, ну, принаймні так, зі слів Анналени Бербок. І мета її поїздки, власне, запевнити, що навіть попри загострення ситуації в зоні бойових дій Німеччина і Європа і надалі твердо стоятимуть на боці України і не припинять її підтримку. А в той самий час президент України дає інтерв'ю і каже про те, що та, Європа допомагає дійсно, і партнери намагаються підтримувати Україну чим можуть. Єдина проблема полягає в тому, що вони надають те, що нам необхідно, з запізненням десь на рік.
Так, а наш міністр оборони говорить на додачу до заяви президента, що ми отримали лише п'ятдесят відсотків від того, що анонсовано для передачі українській армії. І це насправді серйозний виклик, бо не зрозуміючи, скільки, коли ми отримуємо військово-технічних ресурсів, важко планувати свої дії. А за таких умов говорити про бодай паритет на полі бою не варто. На, на превеликий жаль, ще й досі провідні політики цієї планети не зрозуміли, що Путін не буде обмежуватись виключно суто територією України. Йому потрібна щонайменше вся Східна Європа, так як це було за часів панування Москви на європейському континенті. І Путін буде й далі рушити до цієї цілі, поки його за допомогою сили ми не зупинимо.
Да. Ну що ж, виходить так, що знову-таки обіцянки маємо. Не говорити про ці обіцянки, просити менше їх озвучувати їх не виходить, тому що тоді виникає відчуття, що нас не підтримують взагалі. Озвучувати ці обіцянки виходить так, що ми тоді можемо по кілька років чекати на те, щоб нам його нарешті передали в тому обсязі, в якому пообіцяли.
Владиславе, я от хочу все ж таки уточнити. Тобто, от був Рамштайн. З одного боку, правильні політичні заяви, але саме наповнення цього пакету, воно якось не то, що стає менше, процес починають менше говорити. От, на вашу думку, вам не здається, що от, люди, які ухвалюють політичні рішення, вони все ж таки прийшли до такого геніального висновку, що ну, просто не треба все оголошувати, а просто треба робити. А, бо на війні, як то кажуть, сюрпризи, вони дуже класні. От по Севастополю почали прилітати атакамси, як вони там, М п'ятдесят дев'ять, і ніхто ж про це не говорив. Можливо, і по іншим позиціям буде такий підход, такий підхід.
Дай Боже, щоб воно так і було, бо насправді серед п'ятдесяти, п'ятдесяти учасників Рамштайну цього клубу не всі країни готові на широкий загал повідомляти обсяги та специфікацію того самого військово-технічного устаткування, яке отримує українська армія в рамках відповідних колаборацій. Насправді це не важливо. Ми найменше говорять, найбільше роблять, бо насправді словами ворожі танки не зупиниш. А от наявність ракет відповідного гатунку та специфікації, це стане в нагоді для того, щоб зупиняти штурмові загони ворожої армії. Бо коли ми бачимо, чи чуємо чимало обнадійливих заяв, це історія чудова. А коли ці обнадійливі заяви підкріплюються та підкреслюються відповідними діями, спрямованими на оперативне та повномісне забезпечення українських сил оборони всім тим, що необхідно на полі бою, це справа набагато краще.
Пане Владиславе, дякуємо вам, що долучилися до ефіру.
Да, і слава Україні!
Героям нашим слава і смерть тим клятим ворогам. Головне, щоб для смерті тих клятих ворогів було якомога більше необхідного ресурсу, необхідної зброї і далекобійної артилерії, якою можна бити по тим клятим ворогам, поки вони знаходяться на своїй території. До наступної зустрічі в ефірі вам кажу.
Да, все добре.
Військовий експерт Владислав Селезньов був з нами на зв'язку цієї години.